Чули, що відкривається "Фора"?
Чули.
Як, що ви про це думаєте?
Добре.
АТБ ж є.
Ну і що? Це конкуренція, будуть ціни менші, тому що піднімають у нас нормально так. В зависимости. То, що в інтернеті пишуть одне, а в Корюківці ціни зовсім відрізняються.
Мало АТБ нам. <laughs> Бо "Фора" під домом буде.
Конкуренция надо, надо, надо.
То це добре, да?
Конечно, це я только за.
Ну, я думаю, буде прекрасно. Буде трошки більший вибір, і може ціни в АТБ поменшають.
Фора, фора, що знакомо.
Супермаркет, от "Фора", "Сільпо" та є.
Це добре, а чого би ні? Хай буде.
Ну, нехай бізнес розвивається, буде, так сказати, здорова конкуренція.
Не чули? У Корюківці буде "Фора"? А як ви взагалі?
Я даже не знаю, що це таке "Фора".
А як АТБ? АТБ, "Фора", "Сільпо", супермаркети, мережа супермаркетів по всій Україні воно. Як ви на це реагуєте?
Не, ну чем больше магазинов, тем лучше.
Да, я согласен. Чем больше цих, тем больше продукция, тем больше конкуренция. Я ж бизнесмен сам.
Як ви думаєте, будуть покупці?
Буде.
Да?
У нас така Корюківка, що буде кругом. Якби був мир і кончилась війна, і всі солдати живі були. І більше, а так зовсім усе добре.
"Фора", це хорошо? Це добре?
Даже лучше, чем хорошо.
Чому?
Потому что хай развивается, будет завозить сюда хорошие вещи.
Чули.
Що ви про це думаєте? Як ви думаєте, це добре для Корюківки? АТБ вже ж є.
Ну, так, а Може, вже ж буде это, конкуренція, буде обов'язково.
Може, хватить?
Як ото молода молодиця коло другої молодиці, думає, цього дурака я арестую чи організую. Так що хай буде, може, "Фору" якогось дадуть, бо що вже буде дешевше.
Це дуже гарно. Паритет цін буде.
Та нормально, класно, може, війна закінчиться, раз щось відкривається.